Працівники КВЕП «Подільськводоканалу» виконують роботи по заміні водопровідного напірного колектору по вулиці Мельниченка. Це необхідно тому, що саме на цій ділянці часто виникали пориви.
Було прийнято рішення міняти протяжністю 150 метрів приблизно поки що. 150 метрів міняємо до вулиці Кобзарської. Роботи виконуються за допомогою техніки Подільськводоканалу, екскаватор, КАМАЗ та працівників. Роботи плануємо виконати в дуже короткі терміни, тому що тут у нас і базар, і дуже великий потік автотранспорту, і заїжджають, виїжджають. Тому у нас часу зовсім немає. Будемо працювати швидко і якісно. Частину цієї ділянки водопроводу напірного ми замінили в минулому році від вулиці Сковороди до вулиці Верхньолісної. В майбутньому, в перспективі, в нас ще пройти повністю ринок до вулиці 8 березня. Тобто повністю цю ділянку ми замінимо частинами.
І це дасть можливість мешканцям даного мікрорайону вчасно отримувати якісні послуги. Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.